Мої вітання, друзі! Хочу трішки вам показати свої іриси. У нас пройшов е, страшний ураган просто був. Ураган, дощ, страшнючий вітер. Ось, і я, чесно кажучи, думала, що як я вже вийду на двір, то з моїх ірисів вже тут нічого не лишиться, тому що такий був страшний вітер, що це взагалі. Ось, але лежачих майже немає. Оці білі вони важкі, трохи похилилися. Ну, зараз я вийду ще на той бік. Дивіться, яка краса. Ви знаєте, я ще хочу вам сказати, що от оці такі сортові, великі оці такі голови гарні. Дуже вони погано розростаються. Вони вже в мене тут багато років. І отак, щоб я сказала, що я можу такі продати, от, от не можу, тому що вони дуже погано, медленно, дуже медленно і погано розростаються. Нема їх багато. От буквально от пару штучок. Ті простіші, то вони набагато краще розмножуються, розростаються, збільшуються їхні кущі. А оці дуже довго наростають. Знаєте, ще такий момент хочу показати вам оцю стійку з кліматісами. Ну, тут ще є багато бутонів, то ще я буду сюди підходити. Але от на даний момент є кілька квіточок, що як я два кольори тут з'єднала. Бачите, такий темно-синій і рожевий, і дуже така, така гарна компанія виходить. От потім буде більше бутонів, ще розкриється, то я ще буду знімати. Ще подивимось. Оця квіточка сама перша була, розкрилася, оцих дві. Оцих дві були самі перші, вже ось вони облітають від вітру і дощу. І такі вони вже трошки вигоріли. Оця більш насичена. Так, ну і пройдусь по кольорах, до кожного окремо підійду.
Моя кіцюнька йде за мною, полосата. Я, я їх так ніяк і не назвала ще до цієї пори. Но вони вже починають за мною ходити. Оце вихід у цієї кіцюньки вперше. Вона, у нас їх дві, та сіренька, блакитна, вона якась <clears throat> дуже скоренько е, привикла, пристосувалася, почала гратися. Ця якась була більш дика. Хоча, ну, як я розумію, вони ж рідні сестри. <laughs> Сестри. Я на них все время кажу брати. Коти-брати, а вони сестри. Так. Ось такі. Ось тут така компанія. Білі, бежеві і бускові. Ви можете замовляти в мене іриси, говорити, які кольори вам сподобались. Я, в принципі, повиставляла і у Вайбері, і в Телеграмі. Всі ці кольори повиставляла. Так що можете заходити, дивитись. Так, ага, ось лежить. Ось бідненький впав. Ну, я його вже не підніму. Він, напевно, що вже зломаний. Вже все. Ось ці красунечки. Оцих в мене теж всього тільки два кущики. Теж вони не дуже так сильно розмножуються. Оці такі білі, білі з бусковим таким, як сказати, наголосом, відливом. Ну, в общем, як хочете. О, ось моя сіренька прийшла красунька. Я тут. Кітюнька. Ця кітюнька така, як, як казати, як то кажуть, блакитних, блакитної крові, да? Вона дуже така сіренька, і очі в неї блакитні-блакитні. Кітюнь! Ч-ч-ч-ч. Я тут! Я тут! Я тут! <laughs> Маленькі! Ч-ч-ч-ч. Тінь-тінь-тінь. Красунька. Тюнь-тюнь-тюнь. Починається. Починається. І зараз починає по мені лізти. Це в неї таке улюблене. Так. Піони починають теж.
Так, ще в мене є оці блакитні, але їх теж в мене мало. Теж вони не дуже так розростаються. А оцих багато. Білих, таких білих з бусковим. Так, я ще ось тут хочу вам показати, що я тут посадила ось такий кущик е, в минулому році. В минулому чи в позаминулому? В минулому, і він вже так себе гарно почуває. Я сюди посадила в купу оці вишневі, рожеві, і ще десь білий має бути, ну не, ну не бачу, чи буде він, чи не буде. Щоб тут був такий букет. Я не знаю, правильно я зробила чи неправильно. Так мені щось захотілося, щоб було букетом. Але, знаєте, вони ж все рівно не одночасно. Хоча в цьому році, в цьому році бачу і вишневий, і вишневий, і рожевий, якби є одночасно. Ну, побачимо. Бо вони так, одні раніше, другі чуть пізніше. Побачимо. Так, ось такі, якщо хтось хоче. Такі, такі, ось такі. Кітюнька не продається. О. Так, білі трохи попадали, похилилися. Біжевих є багатенько, біжеві можу. Оці, оці во теж такі з блакитною спідничкою, теж вони дуже поганенько розростаються, мало їх. Так, йдемо ще по ірисам. Ось такий. Блакитні оці от я обожнюю. Но в мене їх мало. Такі поки що не продаю, бо в мене їх самої мало. Ну, ось такий можу відкопати, якщо хтось захоче.
Так, і на завершення в мене ось такий трояндовий кущик. Трохи вже його помотало вітром, але нічого, бутонів багато. Буде цвісти ціле літо. Що це там вже зламалася гілочка, напевно? Так, називається він, якщо я не помиляюсь, рапсодія. А може помиляюсь. Бо в мене є два схожих. Один називається рапсодія, інший якось по-іншому, але зовні ніби схожі. Ну, ось так. Показую вам ще свої рослинки, які я пропоную на продаж. Хоста, три види хости. Буде ще й блакитна трішки пізніше. Поки що альбопікта, унівітата і ланцетолиста. А також форзиція, спірея японська Літл Принцеса і Голден Принцеса жовта. Лаванда сортова три види. Ніко, Елеганс Пурпл і Елеганс Пінк. Суниці, туя смарагд, туя Брабант. Ось такі саджанці Брабанта. Ялівець блакитний Грей Овал, гортензія Анабель в горщиках, бузина Мадонна, варігатна бузина, жимолость шапкова, молодило, це листочки нападали, живучка, Браугерц і, і чоколад чіп. Очітки, червонолистий і скельний блакитний, чистець, вербейник монетчатий, жовтий і зелений, бруслина Форчуна Емеральд Голд. Є м'ята в горщиках, є барвінок варієгатний.
Так, є в горщиках ось така розсада білої ромашки. Біла висока ромашка. Оце горщики з розсадою білої ромашки. Дзвоник персиколистий, плющі трьох видів, очиток видний, туї Брабант такі по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів в горшках. Ось такий самшит в таких горщиках. Є ще трішки більший, ось такий. Є декоративний виноград дівочий в горщиках. Є виноград десертний, солодкий. Це з мого саду, у мене в садку росте цей виноград. Їстивний, дуже смачний. Так, ще є в горщиках люпин, ромашка блакитна, ясколка, шавлія з рожевими квіточками, незабудка є в горщиках, обрієтта. Ще є наперстянка, ще є юка в горщиках. Все, може, щось не назвала, а ви побачили, можете запитувати, якщо вас щось зацікавить. Ну, все, все, друзі. Всього вам доброго і до зустрічі. Па-па. Ти що мене хочеш вкусити? Ти хочеш мене вкусити? Чи, чи люстюлювати? Чи люстюлювати хочеш мене? Пішли на травичку. Пішли на травичку. Пішли на травичку. Пішли на травичку. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ай, колесо як. Ай, як колесо. Ай, як колесо. Да, красота. Тра-та-та. Ай, яка красота. Ай, яка красота. Яка ти кранюня. Яка ти гарнюня. Красунечка. <laughs> Боже, боже.
Пішли. Пішли. Олена, добрий день вам ще раз. Ось хосточки, які ви замовили. Ось вони вже в одному кошику, і я зараз починаю їх пакувати. Так, Олена, дивіться, ось так я запакувала кожну хосту там в пакетику і в картонці, щоб все гарно доїхало, і я буду їх ложити. Вони будуть ось так лежати прекрасненько. Ось. І зараз ще покажу. Ось так я вложила їх, ці хосточки. Все, коробочку заклею. І все. Олена, посилочка ваша зібрана. Ось така вийшла коробка. Посилочка їде у Кіровоградську область. Все, Олена, будете зустрічати. Як тільки відправлю, скину вам квитанцію. Всього доброго вам. Па-па.